Всім привіт! З вами Фальконе. Вітаю вас в двадцять п'ятій фермі на мапі Osina Wielka. Отже, у мене на рахунку вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів, і я думаю, що їми треба сьогодні скористатися. Ну, можливо, не всіма. Отже, треба подивитися на ферментацію трави, треба подивитися на поле, адже поле у мене засаджено, але треба підвищити врожайність. Для цього треба котки та якусь удобрювальну суміш. Отже, я думаю, що цим сьогодні займуся. Для початку треба піти в магазин і витратити свої грошики. А вирішено було їхати на тракторі, адже в нашому пікапі не працював фаркоп. Трактор, бачу, брудний, і по індикаторам у нас закінчується пальне. Що ж, про це треба буде задуматись, але потім. Спочатку мені треба купити котки, адже поле після посівних потребує укатування, а далі ми будемо вносити добрива. Отже, за дві з половиною тисячі доларів я придбав собі катки. Ось вони там стоять біля магазину. Якщо подивитися поближче, це просто кусок металу за дві з половиною тисячі доларів. Я не знаю, навіщо я це брав, але мені сказали, що воно тобі допоможе підвищити врожайність як мінімум на два відсотки. Цілих два відсотки врожаю за дві тисячі з половиною доларів. Ну що ж, а зараз спробую їх під'єднати. Сподіваюся, таких проблем не буде, як у мене було з причепом і пікапом. Чудово, я під'єднав їх з першого разу. Не знаю, що мені це дає, але я справився швидше, ніж зазвичай. Отже, тепер я виїжджаю на центр дороги, тому що катки не складуються, і будемо їхати ось так, сподіваючись, що зустрічного руху у нас не буде. Чого чекати, відразу до роботи. Зараз виставлю трактор на поле на стартову позицію і спробую перші прикотування ґрунту. Починаю традиційно з цього кутка. Для початку мені треба було перевірити механізм опускання наших котків. Після того, як впевнився я, що він працює, я почав коткування. дві тисячі п'ятсот доларів за кусок металу не давали мені спокою.
І ще трішечки завершальне коло, і я думаю, що я прикатав повністю все поле як потрібно. Ну, і як міг, так і зробив. Отже, час повертатися на нашу бригаду, ну як на бригаду, на наше маленьке подвір'я, придумати, де поставити катки і займатися далі справами. Хоча далі справ у нас не так уж і багато. Ех, треба було заїжджати через поле, сподіваюся, я тут проїду. Оу, катки якраз таки проходять через ворота, яких немає. Залишилося припаркувати їх біля сарая. О, так, тут у нас буде велике паркувальне місце для всього сільськогосподарського спорядження. Ось так. Катки скинули, тепер треба зупинитися і подумати, що нам робити далі. Трактор буду глушити посередині подвір'я, тому що я не придумав, куди його поставити. Єдине, чого мені треба чекати, це коли сферментується силос, адже його я можу продавати. Поле у нас прикатано, треба буде згодом удобрити, а от силос, силос принесе нам гроші. А я час даремно не втрачав, я каміння набирав. Отже, у мене повний причеп каміння, і я думаю, що привезу ще декілька причепів, адже декілька я вже привіз, і я хочу все ж таки повністю засипати подвір'я каменюкою. До речі, з моменту посівних пройшло декілька тижнів, і ми бачимо, що поле почало проростати. Єдине, чого не вистачало, це добрив. Я думаю, що продам якусь кількість силосу, який вже мав сферментуватися, і поїдемо по добрива і по добриво розкидувачі. Але спочатку я хочу зайнятися подвір'ям, я не хочу, щоб у мене поросла знову тут трава. І, як завжди, рівномірно розподіляємо каміння по нашому подвір'ю. До речі, про каміння. Я сподіваюся, що більше його таскати не треба, адже на мене вже косо дивляться. Ну, сподіваюсь, цього вистачить на все подвір'я. Але для початку, що я хотів зробити? Мені треба заглушити трактор, тому що соляри дуже і дуже мало. А далі я хотів подивитися, що у нас із силосом, адже він мав сферментуватися. Зараз буде момент істини, коли я підніму плівку і побачу під ним. О, так, запашний силос. Ну що ж, я думаю, що час його продавати. Знову заводжу трактор і підвожу його до силосу. Знов завів трактор і треба під'їжджати до силосної ями. Траєкторію для розвороту я вибрав не дуже оптимально і мало не зніс кран, але все обійшлось.
Ну що ж, лопата, настав твій час. Лопата крутиться, а силос мутиться. Сподіваюся, я навантажу декілька причепів і відвезу все на продаж. Отже, в причеп мене влазить тисяча шістсот літрів, а в лопату, як не дивно, двісті. Ну, декілька лопат, і я думаю, що причеп буде набраний. Звісно, замахався я працювати з лопатою, я хочу собі купити навантажувач, проте грошей досі не вистачає, у мене їх все менше і менше. Їдь на ферму, казали вони. Будеш мільйони отримувати, казали вони. Ага, зараз. Я з лопатою працюю зранку до вечора, грьобана лопата, як ти мене задрала. Ех, лопату кладу на матрац. От би мене хто на матрац поклав. Спина болить після праці з цією лопатою. Але добре, час продавати силос. Цікаво, скільки Сидорович за це відвалить. тисяча шістсот літрів силосу відбірного, сам збирав, сам ферментував і сам зараз продам. Але є один нюанс. Сидорович просто жадібний скупердяй, який бере товари по дуже низьким цінам, тому я вирішив їхати на біогаз. Там і силос продам, і отримую набагато більше грошей. По дорозі я побачив гарні краєвиди, просто велетенські, родючі поля, але занедбані. Можливо, тут не вистачає техніки чи працівників. Якщо мені запропонують роботу, я з радістю погоджусь на це, адже гроші не пахнуть. Тим часом я під'їжджав до повороту на біогаз. Ну що ж, а тут ще треба буде зорієнтуватися, адже я тут новачок, тут ні разу не був, треба шукати, де місце для розвантаження. Бачу споруди, бачу великі силосні ями, де ми можемо в майбутньому зберігати силос і недалеко возити, відразу продавати. Отже, бачу якийсь прийомник, приймач, і я думаю, що сюди якраз таки треба зсипати силос. Ну що ж, зараз спробую здати задній хід і сподіваюся, з першого разу у мене вийде підкатити цей причеп до нашого силосного розвантажувача. Отже, силос продається, і я маю п'ятсот п'ятдесят доларів з цього причепу. І я думаю, що це непоганий результат, адже силосу у нас ще вистачає. Що я знайшов? Це ось таке озерце. Якщо на майбутнє я буду заводити тварин, я буду знати, де безкоштовно брати воду. Можливо, якісь є примісі токсинів, які знаходяться біля біогазового заводу, я, звісно, не знаю, але це перевіримо на наших корівках у майбутньому. А поки що будемо займатися силосом. Треба набирати, продавати, набирати, продавати і ще раз набирати і продавати.
І останній, останній силос в нашій силосній ямі. Ну що ж, подивимося, скільки це все буде коштувати, і, можливо, я займуся масштабними виробництвами силосу, які принесе нам просто мільйони. Але спочатку покладу лопату, сяду в трактор і поїду на біогаз продавати наш силос. А мені сподобалось сюди кататися. Гарні краєвиди, чудова дорога, свіже повітря. Просто прекрасно. Єдине, що мені заважає, це з першого разу під'їхати заднім ходом до цього силосоприймача. Ну, може, зараз вийде. І я спробую потрошечку, потрошечку газувати заднім ходом, і в мене, як завжди, нічого не виходить. Ну що ж, думаю, що з другої спроби у мене все вийде так, як потрібно. Отже, все про все у мене вийшло тисяча вісімсот двадцять доларів чистого прибутку просто на скошеній траві. Я зачекав, коли вона сферментується, і все, гроші у кишені. Отже, відразу я замовив на п'ятсот доларів дві діжки пального, адже у трактора скоро буде пальне на нулі, а мені треба десь заправлятися, адже в цьому місці немає заправочних станцій. Хочеш пальне – замов у магазині.
Не встиг я доїхати до свого маєтку, зі мною зв'язався менеджер і каже, ваше пальне вже було доставлено. Я в шоці, тут сервіс працює просто найкращим чином. Я не встиг замовити, не встиг проїхати двісті метрів і пальне стоїть у мене на подвір'ї. Зараз я це перевірю. Заїжджаємо на подвір'я, бачу сліди шин і бачу дві діжки з пальним. Нарешті я можу заправити повний трактор дизеля. Чим я зараз і займусь, адже паливо майже на нулі. Я відігнав причеп на місце, де у нас все притрамбовано гравієм. Чому? Тому що я хочу іншу частину подвір'я так само закатати в гравій. Трактор залишу тут на поготові, адже їм я буду розрівнювати гравій. Далі лопата, настав твій час. У нас дуже і дуже багато роботи. Ось ще трішечки. Трошечки назад, трошечки вперед і чудово вийшло. Не гірше, ніж промисловим катком. Широкі колеса трактора справляються просто чудово, просто ідеально. Дивись, яке у нас подвір'я. Тепер тут можна ставити, зберігати техніку. Тут ніколи не поросте трава. Можливо, я можу поставити тут ангари для техніки, і у мене буде супер крута наворочена ферма. Далі нам треба буде позбирати ще силос, але спочатку я хотів подивитися, що у нас по врожайності. Врожай росте, проте не вистачає добрив. Отже, негайно треба відправитися в магазин, купити обладнання для того, щоб вносити добрива. Але трактор спочатку треба заглушити. Дизельного палива хоч і вистачає, проте треба економити. В магазин на цей раз я вирішив їхати на пікапі, все ж таки дам йому ще один шанс. Сподіваюся, у мене вистачить грошей, щоб купити добриво-розкидувач, якийсь недорогий, який потягне мій трактор, також прикупити якісь мішки з добривом, або це буде рідкі добрива, я ще не знаю. Спочатку треба доїхати до магазину і познайомитися з їхнім асортиментом.
Ну що ж, по порядку, що ми придбали? Тонну добрив за тисячу дев'ятсот двадцять доларів. Непогано так. І невеличкий розкидувач, який підійде до мого трактора всього за дві тисячі доларів. Це на п'ятсот доларів дешевше, ніж мої котки. Треба зафіксувати все ременями, щоб нічого не випало, адже я везу купу грошей. У мене на балансі залишається три тисячі сто п'ятдесят доларів. Я сподіваюся, якийсь певний час на них проживу. А доки будемо удобрювати і чекати, коли у нас поспіє ріпак. Що з ним робити далі, я не знаю. Отже, удобрив як міг. Трошечки криво косо їздив, але сподіваюся, добриво максимально перекрили поле. А що ж, час їх ставити десь на подвір'ї. Я взагалі боюся, що може бути погана погода, тому їх краще поставити під навіс. О, я зовсім забув. Там же у нас знаходиться плуг. Я сподіваюся, цей маленький добриворозкидувач туди поміститься і вони не поб'ються.
Бачу, що все чудово поміщається. Отже, добриво розкидувач я скидаю тут, і треба не забути зачинити сарай, адже це я завжди забуваю. І, до речі, у мене є ще тріска або тріска, яку треба продати, але в майбутньому. І все ж таки, що у мене є? Культиватор, сівалка, катки за дві з половиною тисячі доларів, дві діжки з дизельним паливом, ну вже менше, пікап, причеп, добрива, трактор, комбайн, просто геть усього багато. Ну, я скоро стану дуже таки відмінним фермером. Але треба оцінити роботу, яку я зробив за сьогодні. Нехай трактор постоїть на своєму законному місці, і я бачу, що він просто, просто весь покритий брудом, як і вся моя техніка. Її треба мити обов'язково, інакше вона зламається, а грошей на це немає. Адже весь силос я продав, а він приносив багато грошей. Ще є трошечки у мене вівсу, але я продавати буду по сезону, коли він буде найдорожче коштувати. Єдине, що б мені хотілося, придбати якесь побільше поле. А ще я бачу, що в мене є вулики і можна зробити невеличку пасіку і продавати мед. Чим я в майбутньому і займусь. А поки що я хочу оцінити врожай, який в мене є. Отже, поле засівано, удобрено і скоро ми будемо збирати вже ріпак. Що з ним робити далі, я не знаю. А далі я бачу тюки і якийсь старий млин. Можливо, їм я можу користуватися в майбутньому. Побачимо, а поки що відпочивати, адже роботи було пророблено просто вагон і маленький візочок. А якщо тобі сподобалися пригоди у Осінній Велці, обов'язково підтримай відосик вподобайкою. І до зустрічі в нових серіях. З вами був Фальконе. Да боже, я добіжу коли-небудь до цієї хати чи ні?